Понеділок, шістнадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні в останню земну дорогу провели героя Вадима Сіранта. Чоловік родом із села Ярославка, що на Летичівщині, навчався в Хмельницькому ен ве ка номер шість, нині це гімназія номер двадцять шість. Працював водієм на одному із місцевих підприємств. Навесні цього року його мобілізували. Служив у піхоті. Під час виконання бойового завдання дев'ятого вересня захисник загинув. У нього залишилися дружина, двоє доньок, мати та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому навіки тридцять шість років.
Навчатися не дуже любив, але він був завжди відзивчастим, до нього можна було звернутися, щось попросити. Дуже хорошим. Життєрадісним, любив там іноді дурачитись, був дуже хорошим.
Дуже добра була людина, дуже гарний чоловік, батько. Е, хочу сказати одну ситуацію. Моєї подруги е, донька була хвора, е, операцію потрібно було робити. Ми виставили в інстаграмі пост, то він взагалі далека людина, не знав її. І він в першу чергу приніс гроші і вніс якусь маленьку частинку грошей на допомогу цій дитині. Співчуваю рідні, батькам, дружині. Хай з Богом спочиває. Була дуже добра людина.
А в суботу у місті провели в останню путь двадцятиоднорічного героя Романа Сабаєва. Він навчався у ліцеї номер десять, згодом вивчав інженерію у Хмельницькому національному університеті. На третьому курсі вступив до лав дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Був мінометником. Спочатку служив на Лиманському напрямку, згодом у селищі Нью-Йорк Бахмутського району. Загинув десятого вересня. Поховали героя на Алеї Слави.
Був студентом, найкращим студентом, вчився в нашому університеті, на відмінно вчився, сам поступив, вивчав, був такий цілеустремлений. Тут його, значить, не беруть, і він в Азов. А в Азов беруть всіх, вони хочуть всіх, хто мотивований. І, і взяли, взяли Ромочку туди. І він на Лімані був майже рік. Такий, такий завзятий. Братику розповідав, що, значить, ми їх виб'ємо, ми, перемога буде за нами. Це така велика, така велика ціна нашій незалежності. Так, так, ми, так нам шкода, молоденький, гарний, жити і жити, пав смертю хоробрих.
Роман був доброзичливим хлопцем, завжди там попросиш щось допомогти в нього, він допоможе. Вчився гарно, досить гарно, математика в нього була чудова, фізика, хімія. На захист вітчизни також постійно приходив. Дуже шкода, що пішов від нас.
Три засоби радіоелектронної боротьби «Квертус» та сім квадрокоптерів ді джей ай Mavic три E Enterprise сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Обладнання отримали бійці тих підрозділів, які виконують завдання на лінії фронту. Загальна вартість понад один мільйон шістсот тисяч гривень. Це бюджетна закупівля.
Ми обов'язково початок тижня розпочинаємо з хорошої передачі для наших сил оборони. Завжди в понеділок ми передаємо еф пі ві, квадрокоптери або засоби РЕБ і РЕР. І сьогодні ця традиція продовжується. Воно передається в різні підрозділи сил оборони. Насамперед, звичайно, що в бойові, ті, які зараз на лінії фронту. Дякую традиційно нашим платникам податків. Насправді, товариство, багато в чому завдяки вам, вашій позиції, завдяки сумлінному наповненню дохідної частини бюджету ми маємо можливість кожен понеділок, і не тільки в понеділок, бо ми впродовж тижня дві-три подібних передачі робимо, передавати такі важливі для фронту речі. Зазначу, що якщо говорити про засоби РЕБ, то вже понад сто сорок одиниць різного РЕБу і РЕРу ми передали для сил оборони. Якщо говорити про квадрокоптери, то маємо вже понад чотириста тридцять одиниць, які ми передали. Ну і якщо брати еф пі ві-дрони, які ми найчастіше передаємо, то вже понад п'ять тисяч триста одиниць еф пі ві-шок ми передали.
Е, Готуємо в подальшому подібні передачі, збираємо самі, маємо оголошені тендера і будемо все робити можливо, аби максимально допомагати нашим силам оборони. Тож працюємо далі.
Меморандум про співпрацю підписали Центр «Біофармаплазма» та благодійний фонд «Карітас Хмельницький У Г К Ц». Це сприятиме підвищенню обізнаності населення в питаннях донорства крові. За словами працівників центру, щодня вони приймають близько тридцяти донорів, але цього замало, аби швидше виготовляти ліки для потреб поранених військових та цивільних.
Я регулярно здаю плазму крові, так само і кров здаю для допомоги людям, якби це потрібно. Так і чоловікам це так корисно змінювати фрагменти своєї крові на більш новіші. Так що ну, це класне діло, оновлюєш свій організм ізнутрі.
Станом на зараз сьогодні у нас приходить в середньому тридцять-сорок донорів в день. Насправді потрібно більше, тому що потужності нашого плазмоцентру набагато більші, маючи одразу можливість у п'ятнадцятьох донорів приймати плазму, тому що маємо п'ятнадцять крісел. Протягом робочого дня у нас може бути до ста донорів у день. Тому потужності потрібно збільшувати. Особливо зараз, звичайно, військові і цивільні страждають від опіків, травм, втрат кінцівок, навіть таких важких станів, як сепсис. І лікування всіх цих станів не обходиться без препаратів з плазми та крові.
У Хмельницькому зоокуточку оселилися нові мешканці. Це двоє австралійських страусів ему. Пташенятам близько трьох місяців. Придбали страусів у приватного підприємця за власні кошти комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького». Також серед нових мешканців троє поросят породи міні-піг. В зоокуточку вже готуються до зимівлі тварин і птахів.
Змінюємо раціон, більше додаємо такої корму, щоб вони набирали ну, поживних речовин більше, щоб жиру набирали на зиму, жирову прослойку робили. Ремонтуємо приміщення для зимівлі. Нових мешканців у нас є, да, декілька видів. В першу чергу це ему австралійський, дві особини. Ми їх придбали зовсім маленькими, зараз вони трохи виросли. Ми для них зробили клітку. Потім є ще в нас троє маленьких поросяток, міні-піги. Це травоядні птахи. Раціон – це трава, сіно, рослинна їжа, це такий моркву, буряк там трохи трем, ну і там підмішуємо різні крупи. Думаємо, як їм зробити більшу територію, загон. Ну а наразі поки вони розміщені в такому, можна сказати, невеликому вольєрчику.
Раді, що тут є такий цей куточок. Привчаємо діток до, як би сказати, щоб любили тваринок. Він ще маленький в нас, але він куди підемо? До мене.
Це <laughs> до Бємі. От. Дуже добре, що зробили такий куточок для дітей.
Рок-версії восьми пісень, написаних українськими композиторами ще у минулому столітті, лунали у виконанні хмельницького гурту «Чумацький шлях». Концерт відбувся у кінотеатрі імені Шевченка у рамках проєкту «Поза часом». Його реалізують представники управління культури і туризму за підтримки Українського культурного фонду. Мета – відродити музику українських композиторів, які творили попри радянську цензуру. Наступний концерт «Поза часом» відбудеться двадцятого вересня за участі гурту «Грейс».
Запроси мене у степ твій, і забудуться коли.
Грандіозна подія, не побоюсь цього слова, тому це один з найважливіших концертів цього року для нас, це точно. Ми презентуємо альбом, який називається «Поза часом». Ми створили буквально за три місяці альбом з семи композицій, бо восьма в нас вже була, ми її створили ще минулого року. Почалось все з композиції Володимира Івасюка «Тільки раз цвіте любов». Ми вже її неодноразово грали на концертах, побачили, до речі, реакцію аудиторії, нашої публіки, і зрозуміли, що ну, класна ідея, треба продовжити. Ідея цього проєкту була така, що ми залишаємо основну мелодію, а вже аранжування ми вже робили якось в своєму стилі. Ось ці пісні ну, ну, дійсно дуже гнучкі, дуже з нашими піснями резонують, і ми будемо, я надіюсь, в майбутньому їх деякі виконувати, це точно.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!